Дизель шоу.
За статистикою, чоловіки в гаражах значно рідше лагодять машини, ніж ламають здоров'я. Після того, як у чоловіка в гаражі з'явився самогонний апарат, автомобіль з гаража більше не виїжджав. В минулому столітті є багато успішних прикладів, коли великі компанії починали з гаража. Google, Microsoft, Apple. На жаль, в українських гаражах збираються не такі успішні компанії, але точно веселіші.
Гоша, будеш?
А? Ні, я пас, я краще відпочину.
Дімон?
А, ні, пас, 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 пас.
Пас, пас, пас. А, ну тут вже не пас, це гол.
Я буду,
О!
але попізже.
Пізже, добре. Я сам.
Ля!
Мінор.
Ти ля на нього! Ти ж пішов на 5 хвилин.
Так.
Тиждень тому.
Так.
Я його по всіх лікарнях шукаю, а він тут розслабляється.
Вибач, захопився.
І що ми тут робимо? А?
Де?
В гаражі.
А, в гаражі. Ми? Ми що? Ми тут репетируємо.
Я бачу, як ти нарепетирувався, ледве на ногах стоїш. Так, пішли додому, бо зараз як дам по цимбалах, що сопілочка відвалиться.
Я не можу. Репетиція ще не закінчилась. Я не можу кинути групу.
Кого?
Ми репетируємо музику. Ми група.
Яка ще група? Може, група ризику цирозу?
Жека, а це хто?
Це мій продюсер. Я розберусь.
Розберись, розберись.
Гоша, нормально.
Ну-ну.
Віка, ми вокально-розливальний, ну, тобто вокально-інструментальний,
Ну-ну.
бухально-розважальний. Коротше, ми асамбля.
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 Цікаво, як називається ваша асамбля? Може, Нірвана? А, ні, мабуть, Бухаліка. Піано Бойс.
Робоча назва «Синя птиця».
Може, синє лиця?
Може, і лиця, мені байдуже.
Зрозуміло, і куди ви зібрались своїм гуртом? На євросинячення? Я правильно розумію, ти Джері Хейл, а то Альона Альона.
Це Гоша-Гоша. Це у них жіночий гурт, у нас чоловічий гурт. Віка.
Ой, цікаво, що співає цей ваш лікеро-горілчаний бойсбенд? Мабуть, ой, летіли дикі тости! Ні?
Ні.
Горілка в стопках палена! Червону морду не шукай вечорами. Зранку до ночі заливаю очі.
Віка.
Женя, ти нормальний? Ти що, їй все розказуєш, що у нас тут відбувається? Звідки вона знає наш репертуар?
Оса.
І де ваш гурт можна почути?
Де?
А, мабуть, на Алкорадіо. А ні, на радіо «П'яниця». На хвилі 3 по 100 FM. Ні, радіо максимум по 50 і все.
Женя, вона профі. Ти бачиш, вона всі радіостанції знає. Запитай, може вона нас може на М1 пропихнути.
Я вас можу пропихнути лише в лікарню, щоб вас прокапали. Значить так, Женя, що ти мені втираєш? Яка група? Я бачу лише 4 алкашів. Де у вас інструменти? Де у вас апаратура?
От одразу видно, що ти просто продюсер. Ти в творчості ніфіга не шариш.
Що?
<laughs> Ось наші інструменти, ось вони, ми на них граємо.
А, тобто оце і є ваші інструменти.
Так, так, є.
А ну так давай, зіграй.
А ось і зіграю.
А ось і зіграй, а ось і зіграй, ай зіграй.
А ось і зіграю. А і зіграю. А, ось. Слухай, слухай. Ха!
Ти чула? Ти чула це?
Добре, припустимо, я в це повірила. Але ось це що? Ну це ж вино?
Ти що робиш?
Вино?
Ну ось, розладили інструмент. Ля бемоль.
Ну це ж вино, а має бути вода.
Можна використовувати і воду, але у вина субтон інший.
Який ще субтон, ти, алкафон?
До речі, це алкафон. Послухай, як він грає, Віка. А? Ти це чула?
Ну, припустимо, в це я теж нібито повірила.
Припустимо.
А оце, я вибачаюсь, що оце таке?
А
А, Женя?
це для натхнення.
Ясно, траву тут курите.
Яку траву? Ти що? Це інструмент.
Який?
Духовий.
Як він називається?
Трамбулятор.
Хто на ньому грає?
Трамбулянтрист.
І де він?
Гоша, де Коля?
Він за шоколадкою пішов.
Ну, змазати гірло треба.
Ясно, все з вами ясно. Ви тут всі наркомани.
Який на... Послухай, послухай. Кришечку знімаю. Ось послухай, Віка, як він грає. А? Ти чула?
Чула, чула цей жах.
Знаєш, чому жах? Тому що це вода.
Чому?
А ось як додати вина, послухай, який субтон.
Добре, добре, добре. Припустимо, це теж музичний інструмент.
Припустимо. Да, так, це його.
Але оце ось, це ж по-любому брага.
Яка брага! Це наша майстерня. Ми тут вирощуємо волинки.
Які нафіг волинки? Женя, ми в Україні, а не в Шотландії.
Що ти розумієш в волинках, Віка? Так, це наші українські волинки. Вони не такі великі, як в Шотландії, бо в нас клімакс не той.
Що?
То кліренс не той.
Що?
Ну, клімат у нас не той. Ну, в них дощі, але вони ще ростуть. А одна вже виросла. Послухай. Дуй. Дуй, Віка! Просто дуй. А?
Ого.
Чула?
Чула. А ось цей інструмент. Цей інструмент я дуже добре знаю, тому що такий був у мого діда. Цей маестро кожен день до інструмента прикладався, а потім влаштовував нічні концерти Буханіні Хрінов. І ти знаєш, так цікаво, що стільки часу пройшло, а конструкція інструмента так і не помінялась.
Бо це класика.
Бо це самогонний апарат, алкаш!
Який апарат?
Що ти мені чешеш?
Це трамбофон.
Давай по трамбофонь!
Ось і по трамбофоню. Слухай.
Женя!
Тихо. Просто не все повітря вийшло. Це специфіка інструменту, Віка.
Так, слухай, припустимо, це все інструменти.
Ну,
Припустимо, на них дійсно можна грати.
можна, ну, а окрім волинок, вони ще не дозріли.
Але чому на всіх цих інструментах граєш саме ти? Навіщо тобі оці всі алкаші? А?
Віка, образити творчу людину — це легко. А ось потім вивести її із творчого запою, тобто занепаду. Це дуже важко, Віка. Важко.
Але це ж, оце. Доброго вечора! Ми з України! Це пляшки, і я так розумію, ви їх сушите, щоб потім здати і купити нове бухло.
Так.
Що це, може, смертна кара для портвейну?
Віка, це пляшкофон? Пляшкофон! Гоша!
На.
Продемонструй.
Зараз продемонструю. Ти тільки скажи, яка тональність.
Сіля-моль.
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 Моя улюблена. Сіля-моль.
О, обережно, куди ви своїми маленькими ногами по моєму великому інструменту?
То це теж інструмент.
Ну, інструмент, так.
А, я думала, що ви пляшечки збираєте, щоб потім їх здати.
Ні.
Інструмент.
Ах, інструмент.
Інструмент, так. Так.
Ну, давайте, зіграйте нам.
Дима, дуй.
За пляшкою?
В пляшку.
Ротом?
Хоч чимось. Дуй. Браво!
Браво!
Припустимо, я вам повірила. Але, Женя, оцей в драбадан, це хто?
Це не вдрабадан, це барабан. Щик наш. Зараз він. Женя.
Хто тут? Де я?
Ось, ось.
Він же точно алкаш, ну подивись на нього. О, диви, як він п'є, його ж сушить.
У нього спрага, Віка, він стільки вологи втрачає, коли грає на барабанах. Євген, продемонструй. Ай! Ай! Яка збівка! Молодець, молодець! Так, хлопці, якщо всі відпочили, жіночка, не заважайте. Давайте з третьої цифри, на чому зупинились? 1, 2, 1, 2, 3, 4.
П'ять! Хлопці, граємо або спалимось.
Ти скажи, коли?
Після І.
А.
І! Оп! І на поклончик, на поклончик, тихо, тихо, щоб не впасти.
О! О, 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 о! О, о, о!
Обережненько, обережненько.
О,
Ну,
Я нічого не розумію. Ви що, реально тут всі музиканти?
музикант, а ти мені не вірила.
А чому ви не граєте на нормальних інструментах?
Ну, тому що ми поки не заробили, от на що не збирали, на тому і граємо.
Ви можете здати свої пляшки і продати свій самогонний апарат. І купити собі нормальне піаніно.
На піаніні грають всі гурти в світі. Всі. А тут ексклюзивна музика.
Добре, добре. У мене останнє запитання. Чому тоді у вас тут такий штин? Я вас по перегару і знайшла.
Це чому?
Ну, чому? Тому що творчим людям хоча б іноді треба розслаблятись.
Треба.
Так, комусь півасиком, комусь вінчиком, а комусь і на трамбофоні. Ось я мультиінструменталіст.
Добре, чекаю тебе вдома. І хліба не забудь купити.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Що?
Ну, ми так прощаємось, музиканти. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сам пішов. Музична школа в Запоріжжі.
Браво! Колега! Ну що, хлопці? <laughs> Я ж сказав, проконає. Тепер ми можемо тут весь час бухати.
Музикалити.
Музикалити. І нам слова ніхто не скаже, бо ми культура! Йопта!
Йопта!
Ха-ха!
Дизель шоу.